Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні покажу вам, що квітне зараз, які сорти квітнуть. От у мене така квітуча поличка з фіалочками різних сортів. Давайте подивимося, що наразі в мене зацвіло. Значить, по-перше, давайте зліва направо, <laughs> чи так, в такому порядочку. Значить, оце у мене дуже гарна фіалочка. Буквально на днях розпустився, розпустилася перша квіточка. Це КЗ «Країна щастя». І от дивіться, вже з самого початку вона отака от махрова, виразна, велика квітка, дуже гарна. І там ще будуть бутончики, бачите, вона тільки зацвітає, вона відцвіла, постояла трошки, набралася сили і от продовжує квітнути. КЗ – це селекціонер Заїкіна, дуже гарні квіти. Так, далі покажу вам, ну, там на задньому плані це вже відцвітає, але вона так, знаєте, відцвітає і новою хвилею починає квітнути. Це вже, це я показувала, моя улюблена фіалочка, без назви, але дуже гарно цвіте. Це просто подарунок від моєї дитини. І вона дуже цікава, от просто такі анютки, але вони дуже виразні, гарні. І, ви знаєте, міняється колір від, в залежності від температури, дуже сильно міняється. Дуже, коли тепла температура, вона, в жару, от в спеку вона цвіла майже такі, знаєте, ніжні-ніжні переливи, не було такого виразного фіолетового кольору. А зараз така гарна, просто контрастна стала цвітіння, теж цікаво. Тобто в різні, в різні температурні умови впадає квітка, і квітне по-різному, але мені подобається і так, і так. Так, давайте наступний. Це у нас Лебецька, куди ж без Лебецької. Тут взагалі-то більшість фіалок українських селекціонерів. Це Олена Лебецька. З першого цвітіння отакі квіти. Це Л Е, ой, як же нам неправильно, Мелодія дощу. Так, да, мелодія дощу. Бачите, і отакі вже квіти. Вони такі з рюшиками, бачите, отакі цікаві. Зараз більш холодна температура. То так, в жару теж більш запливають, але запливає колір. Зараз спробую перекрутити вам іншим боком, бо з тієї сторони ми тягнемось до лампи і у нас більше квітів. Так, дуже нам тут тісно.
На поличці. Так, дивіться, отакі квіти. Це при тому, що молодий кущик в маленькій скляночці, там буквально сімдесят п'ять мілілітрів. Вони всі в мене на автополиві, хто дивиться мої відео, знаєте, да? От невеличка і отакі вже квіти. Зараз їх всіх перекидаю до більших, більших скляночок, скляночків, більшої ємкості. Ну, подивимося, чи варто це робити, чи ні, бо отакий об'єм розеточок і так уже наразі, при тому, що знаходимося в маленькому, маленьких е, стаканчиках, скляночках. Так, далі дивіться, ну там на задньому плані авантюра Л Е також Лебецької. Перша квіточка тільки почав квітнути. Так, отака квіточка. Так, погодувала кішку, бо так допомагає активно коментувати, що сама себе не чую. Так, пішла хрумати свій корм. Так, от дивіться. Ну, подивимося, як буде, як, які кольори буде, яка буде, яке буде забарвлення. Тільки перша квіточка перекинула от теж з маленького, з маленької пляшечки, отакий в горщик а, номер сім, діаметру сім, ну, подивимося. Трошки більше дала об'єм. Так, далі отут у нас теж зацвітає, буквально відпочивав кущик і от дав такі квіти. Це у нас Жюль Верн, я його показувала. Дивіться, які гарна, гарна кайма. От, він якось гарний завжди. От розпускається бутон, бачите, цей з зеленцею трошки, зелененький, от, а потім квіти отакі. І що цікаво, що зовсім відрізняється при різній температурі цвітіння, зовсім квітка інша. Ну, я от фоткала її в спеку, коли було жарко, то просто, просто блакитна квітка оцих всіх цієї краси, оцих гарних рюшечок, їх і не було видно. От зараз я фоткаю, просто співставляю фотки, це як дві різні квітки, як зовсім різна рослина. Але взагалі от подобається мені цей сорт, не капризний, такий, знаєте, простий в догляді. Я полюбляю, коли не важкі в догляді квіти. Так, наступне оце у нас ен ка Еклектика Наталя Козак.
Цвіте зовсім по-різному. От на сусідній поличці зацвітає його мама. Це з листочка я всі дублюю сорти. Бачите, такий більш, більш ніжний, світлий тон. Отакий, бачите, він як такі рум'яні в нього щічки. Чи цей сорт рум'яні щічки теж у мене є, поки що в дітках. А оце ен ка Наталія Козак, ен ка Еклектика. Наталя Козак дуже багато симпатичних таких гарнюсяк, гарних сортів. Так от мама цвіте, ну просто там багато от темного і практично немає білого. Тільки білий, як по каймі йде. А тут от навпаки така квітка, бачите, їх буде багато, розпустяться. Так, далі у нас ен ка Козир там на задньому плані, але трошки тут підвів мене фітіль, бачите, опустив лапи, треба зараз його полити, не тягне, не дотягує воду, щось там трошки з поливом, бачите, опустив лапки. Тургор втратив. Але от, ну, цікавий сорт, уже також а, більшість квітів відцвітає. Бачите, да? І ось, ну, вони, на жаль, не держаться так рівно, на, як шапочкою. А, довгі квітконоси. На камеру колір е, змінено, то що він насправді такий глибоко, чернільно, такий фіолетовий. От, такі цікаві, знаєте, цікава крапочки, як зоряне небо, ен ка Козир. Так, далі рядом це вечір Майданюк, Океан Ельзи вже теж наразі відцвітає. От, видаляю квіточки. Дуже такий невибагливий сорт. У мене один стоїть кущик на підвіконні, а один отак на стелажі. І там, і там квітне гарно. Не, ніяк не залежить від температури, бо завжди отакий, без різних там кайомочок, а просто такий, такі зірочки виразні, класні. От, з крапом рожевим, десь більше, десь менше. Були навіть квітки такі, знаєте, що просто плями або такі а, штрихи навіть, от просто а, такі ділянки, де просто рожевого багато. Були навіть такі квіти. От. Теж гарний сортик, зовсім не капризний. Так, далі оце у мене оса вже відквітає, Д С Marshmallow. Це нашого селекціонера з Дніпра.
Квіточка, сортик Павла Янікеєва, у нього теж багато гарних сортів фіалочок і ще більше гарних стреп, стрепсиків, стрептокарпусів. Так, але ну, з, з таким типом квітки я ще тільки знайомлюсь. Одна у мене в колекції оса. Бачите, вже наразі відцвітає, але коли квітне, квітне дуже активно. Так, не шкодую видавати квіточки. Ну, в принципі, цікаво, що і самі а, листочки цікаві, деякі так навіть завертають края. А, от бачите, деякі навіть і листочки цікаві. Поставила декілька продублювати, на вкорінення поставила. Ну, цікавий, цікавий. Теж невибагливий, нормально росте, швидко досить. Так, наступний Кораліс Беніта, я це показувала вже цей сортик. Цей дуже сортик специфічний, бо квіти отакі гарні, абсолютно всі гарні, з такими витягнутими тонкими пелюсточками, з такою тонкою, бачите, кайма, як олівчиком намальована, виразні, гарні, але квітіння, цвіт, цвіт, цвіт у нього такий, знаєте, не шапочний, а отакий, як вінчиком, да, як віночний. Тобто, якщо ми зверху дивимося, от, то квіти всі отак у нас по, по різні сторони, тобто, ну, специфічний, так. Хто любить такі, хто не любить. Багато є колекціонери, колекціонери полюбляють, щоб тільки шапочне, зверху були. Ну, тут о, навіть особливість в тому, що не тільки як то квіти, не тільки квіти опускаються, а й сам, сам листва от така схильна до того, щоб обіймати. Горщик теж отак вниз опускається. І причому на всіх, от навіть з діточок, з маленького віку, да, вони отак починають опускати і листву, і квіти. Ну, самі квіти за себе говорять, самі квіти класні. Сорт теж росте швидко, невибагливий, але отакий специфічний на любителя. Хто полюбляє, хто ні, таке, знаєте. Я взагалі полюбляю всі фіалки, якщо вони здорові. От здорові рослини я полюбляю, коли все гарно росте, квітне, не капризне, невибагливе. Ну і отут ця малеча, це Fairy Fountain, трейлер. Придбала нещодавно таку, такий кущик, ще його не пересаджувала. З трейлерами знайомлюсь тільки. Декілька в мене поставлені там сортики листочками, вже дали дітки, і Розсадила, знайомлюсь, вчуся вирощувати трейлери, бо з трейлерами в мене в основному завжди а, стандарти фіалочок. А от трейлерів ті теж хочеться навчитися, щоб теж були гарні і гарно квітли. Багато ще на бутончиках квітів інших сортів буду вам показувати. Ну, а наразі все у мене. Всім дякую за перегляд. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім пока!